Вітаю вас на моєму каналі. Ми тут разом з Джесі вирішили вам показати наші традесканції. Ось тут виставила на стіл частину своїх традесканцій, які в мене живуть на кухні. Ось так вони за весну і один місяць літа так розрослись. Сама класна моя традесканція ось оця Абіфлора. Називається вона такими з біленькими листочками. Ось, я їх багато розсадила, і ось тут вона в мене з біленькими листочками, з філодендроном вкупі. І ось отут два горщика, тут просто окремо, а там разом з жовтенькою традесканцією. Ось, дуже її люблю. Це саме класне, як для мене. Потім на задньому фоні також одна з найкращих моя фаворитка, можна сказати, традесканція зебрина. Дуже вона класно виглядає, коли на сонечку загорить, такі фіолетові листочки в неї стають. А коли сонця немає, взимку, наприклад, і ростуть нові листочки, то вони такі сіро-зелені замість фіолетового кольору. Ось. Ось у вазочці така вийшла красива колізія. Колізія Пінк. Ось. Не загорає вона, бо стоїть в куточку там на кухні. Ось там поруч також маленькі колізії. Ось така ось також шикарна. Ця трішки загоріла, бо на віконечку стоїть. Ось. І ось така колізія також з такими кое-де листочки рожеві в неї. Назву не пам'ятаю. Ну також, коли сонце на неї світить, вже більше світла стає, вона повністю вся зеленіє і не розібрати, що вона якась сортова. Ось така особливість у неї. І також ось отут така у мене традесканція з такими пухнастими листочками. Така вона незвичайна якась. Мені подобається. Тут нещодавно була одна квіточка, рожевим таким цвіла, аж незвичним таким. Перший раз взагалі бачила. Класно виглядає, пушиста така, як ведмедик, пухнаста. <laughs> Ось. Ось такі у мене тут традесканції розрослись на кухні. Ми з Джесі тут ходимо їх провідувати, да, Джесі? Ось. Ми з Джесі дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!